Квартири Тімура Міндіча на 50 мільйонів у Києві на Грушевського 9А продовження. Хто з силовиків з оточення Офісу президента віджимав, ймовірно, для Тімура Міндіча ці квартири? Чи через те, що він партнер по 95-му кварталі, чи може навіть через те, що він партнер найвеличнішого. Ви мені скажете, що ти собі, Спринський, знову придумав. А давайте дивитися на Грушевського 9А, хто ж є з сусідів так званих, чи раніше був у Тімура Міндіча. Я підготував цілий список. Отже, сумнозвісно відомі оточення Віктора Януковича і Леоніда Кучми, і Віктор Янукович мав там квартиру. Також Володимир Макеєнко, це голова КМДА 2014 року, заступник партії регіонів, Сергій Рудковський, це брат Миколи Рудковського, міністра транспорту 2006-2007 рік. Його скоріше слід віднести до напрямків розвитку ще Кучми, так званого розвитку. Віктор Розвадовський, це нардеп від регіонів та СДПО. Даяна Іванющенко, це донька Юрія Іванющенко, Юрія Єнакіївського, так званого, і багато інших, хто безпосередньо мав відношення до сім'ї Януковича. А тепер виникає запитання, чи Тімур Міндіч зміг би вчинити, якби у нас належним чином спрацювало б НАБУ, а я сподіваюся, що моє відео вони візьмуть як основу і як повідомлення про злочин, міг би пояснити, перше, це набуття коштів понад 50 мільйонів доларів. Ми будемо розповідати, як, в який спосіб переписували ті квартири. І друге, чи крім набутих коштів, чи є правдиві договори купівлі-продажу цих квартир. І хто до цього мав ці квартири, та в який спосіб вони їх набули. І взагалі в центрі міста, біля найосновніших урядових будівель, комусь можна було надавати дозвіл на будівництво, та за Януковича можна було все. Але так виглядає, що за Єрмака та Татарова можна не менше. Тому про Тімура Міндіча продовження далі буде.